Застряли. Боже, застряли.
Тисни щось, я не знаю, що тут.
Застряли. Зашибісь. Їхали до моєї мами і застряли в ліфті.
Зашибісь. Їхали до твоєї мами і застрягли в ліфті.
Треба було йти.
По сходах?
Від тебе, то ти всьому винен. Думай ліпше, як нам звідси вилізти.
Як вилізти? Я знаю, як вилізти.
Боже, будь ласка, випусти нас звідси, зроби, щоб ми вийшли. Так боюсь замкнутих приміщень. Будь ласка, Господи. Ти дуже прошу. Отче наш, що це?
До кого ти молишся?
Ну вон іконка, Святий Миколай.
То кандидат в мери.
А? Диспетчеру дзвони.
Диспетчер, диспетчер, я тут зі своєю жінкою їхав до її мами солоденької. І ми застрягли в ліфті.
Вітаю, мужик.
Та ну на.
Дякую, дякую.
А ну віддали. Слухай, ти будеш працювати, ти мене поняв?
Співчуваю, мужик.
Дякую, дякую. Дурак, що? Що ти? Я вже в туалет хочу.
Де я тобі? В ліфті знайду туалет.
Та всюди.
Та-та-та, ти стань нормально.
Що?
П'ять хвилин до Нового року.
Ну давайте шампанське відкриємо вже. Що ти я?
Та дай сюди, що ти за мужик такий. От так.